Огляд телефону MOTO G п'ятдесят чотири п'ять G для магазину АЛЛО. Телефон е, поставляється в такій ось коробочці. Вона з переробленого е, матеріалу, е, картон. Е, за це ми ставимо лайк компанії Motorola. Сам телефон виглядає з коробки отак, він одразу знаходиться в чохлі. Е, колір, на мою думку, е, Midnight Blue е, найкращий з кольорів, які представлені в даному телефоні. Він має прозорий чохол, в якому він одразу знаходиться, дуже достатньо міцно тримається на телефоні, має бортики. Ось так виглядає сам телефон. Має дві камери, фотоспалах. З цієї сторони ви можете бачити кнопки гучності та розблокування телефону, в якому одразу є Touch ай ді. З цієї сторони лоток для сім-карт. Також беззаперечним плюсом телефону є те, що в ньому збережено вихід три і п'ять джек та наявність Type-C. В чохлі виглядає телефон ось так от. Розблокується телефон легко, також є розблокування по, е, е, за обличчям. Можна додати декілька е, відбитків пальців. Е, в телефоні також в комплекті є е, скрепка, інструкція до телефону, всякі, всяка макулатура. Отакий ось блочок. Дуже стильний, як на мене. З емблемою Moto. Чорний під колір е, телефону дуже личить. Е, та чорний провід також іде в комплекті. Теж доволі непоганої якості. З переваг телефону це те, що телефон має шість тисяч міліампер годин, що доволі багато. Е, так само також він має дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та швидку зарядку. Чого дванадцять гігабайт оперативної пам'яті вам з головою вистачить для всіх ваших повсякденних задач та для гри в ігри. Відверто кажучи, це вже другий телефон в нашій сім'ї. І зараз ви можете бачити одразу якість відео, яке знімається на, також на MOTO G п'ятдесят чотири. За півроку користування телефоном в мене нарікань жодних не було. Це, як на мою думку, найкраще, що зараз є на ринку. До цього користувався Xiaomi, Samsung. Вони навіть в ціновій категорії, котра вища за MOTO G п'ятдесят чотири, вони йому програють. Тобто, як на мою думку, це найкращий телефон за свої кошти. Ну, а також тут є покращений звук, дуже багато налаштувань, мінусів. Ну, якщо ви шерите відео на телевізор через Miracast, то тут, на жаль, стоїть на баз-, базово не Miracast, а Google Share, і я не розібрався, як його шерити на телевізор. Там здається, що навіть Google Share неможливий в е, Україні. Але це під питанням, якщо хтось розбереться, будь ласка, прокоментуйте е, мені, як це зробити або як замінити е, це в налаштуваннях. Е, так, поза налаштуваннях телефон досить простий, інтуїтивно. Тут є одразу персоналізація, де ви можете вибрати собі все, що вас цікавить. Тобто формат значків, шрифти, колір, звуки, масштаби, режими темні, світлі, є екстрені виклики. Ще дуже класна фіча під час блекаутів, як на мою думку, коли вимикають світло на вулиці. Особисто я, коли переходжу через дорогу, користуюсь отаким ось лайфхаком та свічу фонариком в бік їдучої машини. Це для мене теж плюс, тому що не треба заходити, спускати шторку, нажимати фонарик. Типу, ти просто два рази мотильнув, і в тебе фонарик світить. Дуже класно. Взагалі я в захваті телефоном, і тому, як я вже сказав вище, цей телефон другий в нашій сім'ї, я купив його своїй дружині. Вона теж вона користується їм поки ще недовго, але за другий тиждень користування вона також, в принципі, в ньому в захваті. Раніше вона користувалась Samsung. От, і який в порівняння не стає В порівнянні з цим MOTO G п'ятдесят чотири. Загалом класний телефон за свої гроші. Якщо ви будете ще бачити додаткову акцію, чи там, наприклад, отримаєте якісь АЛЛО гроші, то це, це дуже дешево за такий якісний телефон. Дякую АЛЛО і Моторолі за такий телефон, за швидку доставку. От. На все добре.